Мої шанування, друзі, вітаю вас в новому році, 1 січня 2025 року на календарі. Я Oleksandr Musienko, і це брифінг з тих новин, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов зазначає та прогнозує, що у 2025 році українці побачать багато гарних подій. Як передає Укрінформ, про це він сказав у телеефірі. Цитую далі Кирила Буданова. Мене запитували, які очікування від 2024-го. Я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, 2024 не буде гарним для нас, буде дуже важким. Якщо сформулювати так само питання стосовно 2025-го, то у мене тут набагато більше оптимізму. На його думку, 2025 буде точно кращим за цей рік. Для цього є об'єктивні фактори. Я сподіваюся, ми у 25-му побачимо дуже багато гарних подій, які, зрештою, принесуть нам всім те, що ми всі чекаємо, заявив Буданов. Ми бачимо, що пан Буданов, він тут дає прогноз більш оптимістичний, ніж на 2024. Сподіваюся, що так і буде. Ми пройшли принаймні рік виборів в Сполучених Штатах. Як би там не було, яку позицію не займе адміністрація Трампа, все ж таки принаймні не буде стояти питання ось цього, знаєте, а що після виборів, а що відбудеться, а які прогнози, а чого чекати і таке інше. І в цьому сенсі, звичайно, що 2025 рік, він додає віри в краще, віри, ну, скажімо, певний оптимізм дійсно в те, що буде краще, ніж в 2024. Крім того, є ряд факторів. Ну, перше, підтримка Північної Кореї, підтримка Росії з боку Північної Кореї, наприклад. Очевидно, що такі фактори, які ми спостерігаємо, коли зараз Північна Корея активно дуже доклалася до того, щоб Росії допомогти і щоб Росія могла вистояти і протриматись на фронті в 2024-му, у 2025 році не зможе забезпечити, наприклад, такі параметри по озброєнню, по снарядах, по інших типах артилерійських систем, які КНДР надавала Путіну у 2024-му. Але питання залишається в людях, тому що потенціал живої сили, якою Пхеньян може підтримати Кремль, вона все ж таки є. І зрештою треба розуміти, що от жива сила, вона залишається. Що стосується потенціалу російських військ на фронті, я думаю, що у 2025-му, попри все, їм буде важче розвивати успіх. І сподіваюся, що все ж таки зараз завдяки тим пакетам, які ми отримуємо, і рішенням по мобілізації, що триває, та підготовці наших військ, ми станемо стійкішими та сильнішими щонайменше в обороні. Сподіваюся, що і кон'юнктура західна буде складатися, тому що Як би там не було, але те, що робить зараз Трамп, навіть ті заяви, які є щодо Північної Європи, і я їх аналізував для вас спеціально у відео в неділю, 29 грудня, кому цікаво, подивіться, будь ласка, там якраз я описував, чому Трамп зараз так активізується довкола Гренландії, довкола взагалі північної півкулі, тому що роль цієї частини нашої планети зростає, там є Північно-Льодовитий океан, арктичні шляхи, які є, ну, фактично важливими для світового мореплавства. Тому і тут можливі певні зміни в цій конфігурації. А можливо, дещо випаде Іран з підтримки Росії, тому що для Ірану не дуже сприятлива кон'юнктура складається на Близькому Сході, буде про що думати. Але тут побачимо. Головною невизначеністю залишається Китай. А тут буде залежати все від того, яку політику будуть проводити Сполучені Штати Америки щодо Піднебесної, тому що інтрига все ж таки зберігається. А давайте уявімо і змоделюємо сценарій. А що якщо помиляються? А я думаю, що таки помиляються ті геополітики, аналітики та експерти зі Сполучених Штатів, які говорять про те, що, мовляв, з Росією можна буде домовитися з метою, аби через Москву стримувати розвиток Пекіну. Ну, такий собі варіант через те, по-перше, що Путін демонструє вкотре свою недоговороздатність, свою одержимість та безумство по відношенню до продовження агресії та війни проти України, так само своє безумство в своїх неоімперських амбіціях, які він не хоче зупиняти. І безумовно, що це, ну, власне кажучи, буде впливати на ситуацію. Друге, а за рахунок яких ресурсів, перепрошую, Росія може стримувати на сьогоднішній день Китай? Питання відкрите, тому що навпаки Росія зараз не може існувати без, як мінімум, економічної підтримки з боку Пекіна. То про що говорити, за рахунок чого, яких ресурсів, технологій, можливостей та потужностей Кремль може кидати виклик Пекіну? Ось, власне кажучи, питання, які є. І тоді моделюємо сценарій. А що, якщо все піде до того, що якась угода буде досягатися з Китаєм? А що ще, якщо американська команда Трампа почне, не знаю, вести якісь перемовини, спробувати домовитись по тарифах і не тільки, і зрозуміє, що все ж таки, можливо, краще йти на контакти з Китаєм. Для нас це був би оптимальний сценарій. Чому? Тому що тоді, принаймні зараз, на цих порах, я не кажу це стратегічно, але тактично, точно, тому що тоді постало би питання, а які території хто контролює? Тому що що могли б запропонувати Сполучені Штати Америки Китаю, це поділити територію Росії сучасної на відповідні зони впливу.
Щоби до США відійшли певний пласт, ну а до Китаю відійшов Далекий Схід, там, де Китай уже, власне кажучи, давно робить таке явище, яке називають китаїзацією Росії. Тобто заходять туди сільськогосподарські землі, надра і так далі. Тобто є певні фактори, плюс економічна стійкість, нестабільність, проблеми, які так само виникають у Росії, і ідеологічне вичерпання позицій і можливостей для цієї війни. Наприклад, так само, продовжуючи те, що сказав очільник української розвідки Буданов, він зазначив, що хоча економіка Росії поступово деградує, це ще не призведе до повного краху. Однак, досягнувши небезпечної межі, російська влада буде змушена ухвалювати системні рішення, і він припустив, що Росія може перейти на повністю воєнну економіку, хоча це залежатиме від політичної волі керівництва. Щодо запасів ракет, Буданов підкреслив, що їхні обсяги достатні для продовження терористичних атак, хоча детальна інформація залишається секретною про кількість. Власне кажучи, що тут потрібно сказати, це те, що от найближчі дні, ви знаєте, я про це попереджав, і знову ж таки скажу, що найближчі дні із 31 на 1 ми чекаємо, розумієте, постійно чекали ракетної небезпеки, і ворог діє, а так само, як було з 30 на 31 грудня. І тому, власне кажучи, ну, скажімо так, ми бачимо, що станом на сьогоднішній день ситуація, власне кажучи, залишається загрозливою, тому будьте пильні і бережіть себе, Росія може завдавати безпосередньо ударів. А це теж те, що потрібно розуміти. Ну і воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони вперше в історії за допомогою ударного морського дрона «Магура В5» під час бою у Чорному морі знищили російський гелікоптер Мі-8. 31 грудня воїни спецпідрозділу ГУР Груп 13 уразили повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона «Магура В5», оснащеного ракетним озброєнням. Під час бою в Чорному морі в районі мису Тарханкут у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок застосування ракет Пі-73 Сі Дрегон був знищений російський гелікоптер Мі-8. Ще один такий же ворожий гелікоптер зазнав вогневого ураження та зміг дістатись аеродрому. Ну, власне кажучи, це продовження, це можливості і це розвиток наших технологій в подальшому, які ми бачимо. Дай Бог, щоб далі було тільки більше та далі. Ну а на Курщині сили спеціальних операцій вибили росіян з села Кругленьке. Українські сили спеціальних операцій вибили росіян та корейців з села Кругленьке у Курській області. До населеного пункту зайшли рейнджери 6-го полку. Цьому передувала робота артилерії і потім безпосередньо захід. Тобто ми бачимо, що як тільки з'являється можливість, наші сили дають і зустрічні бої, і контратакують, і продовжують утримувати рубежі Курської області що є дуже важливим. В той же час президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у новорічному відеозверненні висловив прагнення до завершення війни між Україною та Росією. Турецький лідер наголосив, що ключовим пріоритетом для Анкари у 2025 році залишатиметься досягнення миру. Ну, зрозуміло, що це заяви. Я не думаю, що Туреччина буде активно, знаєте, рухатися, тому що мені здається, що Ердоган змирився з тим, що навряд чи вдасться на сьогоднішній день чогось цьому досягти. А от Олаф Шольц, канцлер Німеччини, поки що канцлер, поки там не відбулись вибори, хоча, можливо, і переоберуть, але шансів мало, сказав про те, що у 2025 році підтримуватиме Україну як ніхто інший. Він наголосив, що Берлін і надалі буде підтримувати Україну як ніхто інший в Європі, при цьому зберігаючи холодну голову. Ну, тобто системи ППО дамо, допомогу дамо, але Тауруси для ударів по Росії ні. Ну, ось така ця підтримка, ми її знаємо. Американський мільярдер Ілон Маск орендував котедж у маєтку Дональда Трампа. Це дозволяє йому перебувати в безпосередній близькості до обраного президента США та його внутрішнього кола. Ну ось так, прямо орендував там, прямо вже жити навіть разом будуть. Це цікаво взагалі. Такого я давно не пригадую, але я можу сказати, що, як мені здається, загалом, все ж таки цей альянс ненадовго. Я думаю, що ось через це его Маска він почне намагатися занадто сильно впливати, намагатися здійснювати якусь свою політику, що називається закривати собою Дональда Трампа, і президентові США новообраному навряд чи такий сценарій і розвиток подій сподобається. Ну от, власне кажучи, така ситуація теж, як мені здається, може бути. Ну і підсумки каденції Байдена теж за 2024 рік. США за каденцію Байдена надали Україні понад 66 мільярдів доларів, і про це повідомили у відповідному звіті Пентагону. США надали таку допомогу, з цієї суми приблизно 65,4 мільярди доларів припали на період спеціальної російської воєнної операції, так званої, тобто війни проти України. За час президентства Байдена передали Києву 3 батареї «Петріот», 12 ЗРК «Насамс», 40 «Хаймарсів», понад 200 155-мм гаубиць, понад 3 мільйони 155-мм снарядів, 7 тисяч високоточних снарядів і так далі. 300 БМП «Бредлі», 31 танк «Абрамс», 1700 різних БТРів. Ну, ось такі підсумки. Тобто будемо згадувати. Знаєте як? Подивимося. Хочеться, щоб за Трампа було краще.
Ну, подивимося ще, ну, власне кажучи, і будемо, як будемо згадувати Байдена. Це теж питання, яке залишається. А протиповітряна оборона з початку 2024 року знищила 1300 російських ракет різних типів, 11 200 <coughs> дронів та 3200 розвідувальних дронів. Ну і ще одна хороша новина, яка ознаменує наступну еру в нашій державності. З 1 січня 2025 року транзит російського газу через Україну припинено. З чим я всіх вітаю і цією новиною, чудовою новиною, все ж таки, яка зрештою скидає Україну з цієї газової голки, сподіваюся, назавжди, тому що скільки горя нам це принесло, я і хочу завершити сьогодні наш брифінг перший у новому році. Друзі, бережіть себе, нехай цей рік буде кращим, роком стійкості, міцності та перемоги. До нових зустрічей. Слава Україні!